У Рівному футбол на стадіоні «Хімік» в обласному центрі команди «Сокіл-Рівне» та «Маяк» із Сарн зіграли матч у рамках п'ятнадцятого туру чемпіонату Рівненської області. Весь перший тайм сарненчани більше володіли м'ячем та переважали суперника за кількістю небезпечних моментів. Проте за сорок п'ять хвилин забити не вдалося. У другій половині матчу ситуація змінилася. На п'ятдесят четвертій хвилині гості відкрили рахунок. Відзначився Артем Данилюк. Після забитого м'яча на полі виникло чимало дискусій. Господарі вважали, що під час атаки арбітр не зафіксував положення поза грою.
Він рух робить до м'яча, він. Він робить рух, активна фаза, він зупиняється. Він зупиняється за метр до м'яча. Він зупиняється за метр до м'яча. Е, ну він робить рух, він біжить.
Ну, будемо ще дивитися по, по відео, по повторах, можливо, там, можливо, є і моя, можливо, є помилка, можливо, ми неправильно бачимо, але з, з, з цього ракурсу, де я стояв, я впевнений, що там було не поза грою. І цей гол трішки зламав, хоча там ще було дуже, дуже багато часу, можна, можна було відігратися і повернути матч в іншу сторону.
На шістдесят дев'ятій хвилині сарненчани подвоїли свою перевагу. Дубль оформив Артем Данилюк.
Доволі видався непростий перший тайм, але в другому таймі більш чуть зібрано зіграли. А два гола забиті мною – це командні дії, я можу так сказати.
Під кінець зустрічі сарненська команда забила втретє. На вісімдесят першій хвилині відзначився Сергій Гвоздь. У свою чергу господарі змогли відзначитися лише голом престижу на вісімдесят сьомій хвилині. У підсумку «Маяк» переграв «Сокіл-Рівне» з рахунком три один.
Команді було дуже складно. В першому таймі ми не реалізували деякі свої моменти, налаштувалися в перериві, тобто і все реалізували, те, що й домовлялись. Ми готуємося до кожної гри, тому що на нас налаштовується, що на обласному рівні, що на аматорському. Тому ми маємо розбирати якісь команди, дивитися їх і на них готуватися. Тому ми готувалися.
Після перемоги сарненська команда піднялася на перше місце у турнірній таблиці чемпіонату Рівненщини. «Сокіл-Рівне» опустився на другу сходинку, відстаючи від «Маяка» на один заліковий пункт. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.